БМД-4М. Так, я став черговою жертвою знижок і прикупив собі цю БМДху. Як ви вже зрозуміли, у мене зараз іде ціла серія відео про всякі БМПшки, в тому числі там шведські і так далі. Ну і чому б і не порівняти? Я от уже зробив відео по ЦВ 9030, по першому Стрітсфордону 9040B, і вони обидва такі дуже сумнівні, хоча Стрітсфордон мені навіть взагалі ще менше сподобався, ніж 9030. Ну і от бойовий рейтинг 9.3, такий самий, як у ЦВ 9030, але подивіться на ці характеристики. Наведення миттєве 50 градусів, і це без експертів. Кутів трошки менше вниз, звісно, мінус 6, але й не мінус 4. При цьому є трохи більше броні, тобто нас кулеметами не будуть протикати. І 500 кінських сил на 15 тонн маси. Тобто уявляєте собі, яка динаміка, да? І максималка така сама 70 км на годину. Якщо вона по повороту корпуса ще буде краще, ну це взагалі буде щось із чимось. При цьому у нас є не тільки автогармата. На автогарматі у нас підкаліберна стрічка пробиває всього-навсього 81 мм на 100 метрах, але у нас є тандемний ПТУР з пробиттям 750. Ну тобто у нас є чим боротися проти цілів, які ми не пробиваємо з автогармати. У той час, як у тих же ЦВшок і Стрітсфордонів такої опції немає. Коротше, погнали в бій, подивимось, як вона грається. Ви, як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. Поїхали. Перша карта на сьогодні у нас американська пустеля, ми у дупі списку. А, і подивіться, скорострільність також більша, ніж у Бушмастера. У Бушмастера 200 пострілів на хвилину, у нас 330. Звісно, у нас також топовий тепловізор. Ой, боже, наскільки краща динаміка у цієї штуки. І поворот корпусу доволі різкий. Цікаво, блін. Слухайте, так а що вони тоді роблять на одному й тому ж бойовому рейтингу? Чому і там, і там 9.3? А у Стрітсфордона взагалі 9.7. Якого біса? За що такий БР тоді? Ну і звісно ж, у нас є розвідка і так далі, бо ми легкий танк, все тупо так само. Панорамний приціл нормальний, у нас не кінський зум, у нас нормальний зум окремий і панорамний приціл, от теж набагато зручніше. Ну, совки, як то кажуть, не імба, да? Так. І перехоплюємо всякі XM800T, бо нам вистачає динаміки і швидкості. Ну, приємно. Тут у нас ще один ворожий танк, чую його. Так. На жаль, не зміг я нормально вбити цю фігню. Але слухайте, я йому, здається, гармату зламав, ні?
Я його і так доб'ю. Задній хід у нас також нормальний, 20 км на годину. Не такий великий, як у ЦВшок, але все одно, як для совка, 20 км на годину це нормально. Мені накидали цілу купу арти, тільки не вбий мене, будь ласка, тільки не вбий мене. Здається, побачив там танк. Ну і саме головне, знаєте що? Совки за нас. А це означає, що ми будемо зустрічати... А, мене Міркава добила. Боже, мені не вистачило трохи добити Стрітсфордон. Це був, до речі, да, Стрітсфордон, який, ну, я б його вбив би, звісно, але Міркава якраз невчасно виїхала. Ех, обідно вийшло. Ну нічого. Он я за нього асіст отримав. Два фраги і асіст. Ну що ж, банально не пощастило. Напевно, я занадто сильно зарвався, не треба було виїжджати, треба було стояти чекати, і тоді все було б набагато краще. Ну, коротше, фішка в тому, що ми граємо за совок. І проти нас не буде таких суперзахищених машин, проти нас будуть всякі леопарди і тому подібне. І, в принципі, це повинно гратися непогано. Розвідаємо. Я на такій швидкості навіть не зрозумів, що я там розвідав. А, у нас іще й, до речі, є таке ніби ОЛС для супроводу повітряних цілей, чого немає у всіх цих стрітсфордонів і тому подібного. А тут ворожий танк, який я... Ага, і тут. Ламаємо, ламаємо гармату. Та боже, ламаємо гармату, я сказав. Ах, ладно, Птуром не задамажив нормально, на жаль. Ну що ж, бій лайно, погнали далі. Покинуте місто, дупа списку. Ну що ж, я вже не буду нити на те, що карти постійно випадають виключно лайно міське, ну та ладно. Вже будемо грати там, де дають. Ну, поки що однозначно можна сказати, що БМД-4М як мінімум комфортніша по швидкості, по динаміці, по наведенню. Абсолютно по всім цим параметрам, які відповідають за рухомість машини в цілому, все набагато комфортніше. От же ж йо-майо, як ви там усі незручно встали, але тим не менш я йому казну зламав. О, так я його із автогармати вбив, прикольно. А чогось на ЦВшках і на Стрітсфордонах ніхіра не вбивалося в лоба. А, всякі... О! Совку впаяв, нормально.
Ну, це була німецька Т-72, наскільки я зрозумів. Чи яка вона там. Ну, нормально, от і птур знадобився. Виїхала тачка, яку я не можу вбити в лоба ніяк з автогармати. Будь ласка, птуром додав, і все, і класно. Тут ось ще хтось світиться. Ай, блін, не встиг я. Ну, до речі, тут трохи кута й не вистача. Опа. Блін, наскільки ж зручніше з нормальним прицілом, з нормальною оптикою. Без цього кінського зуму по дефолту. Просто в мільйон разів зручніше. Десь у мене попереду хтось є, чи що, чи це літак? Напевно, це я літак чув. О, а це вже танк. На тобі, йопта. Ну, а це що з тобою робить? Ну ладно, я йому там усе попереламував, в принципі. Ремонтуємось. Навіть живучість у машини є. Птури у мене, на жаль, закінчилися. Тепер у мене пішли вже фугаси. Ну окей, хай його там добивають. А я думаю, ми поїдемо трошки далі. Він там розвіданий, розкритований стоїть. Хай собі стоїть. О, законний асіст. Опа. Та давай же, господи, ну що в мене тут на екрані відбувається? Ага, ну все, його вже і вбили, да? Поки я тут боровся із всяким сміттям на карті. Десь у мене попереду хтось є. Розвідати. А там А2 IP я під таким кутом не пробив. Да. Ну а цього разу у нас Фландрія, 110 ОВ, знову практично дупа списку. Слухайте, я не знаю, у мене, блін, не виходить на таких машинах набивати нормально фрагів. Я не уявляю, як люди на них грають на постійній основі, як вони від них кайфують. От яка б вона класна, приємна не була, а це бляха автогармата безпорадна. І птур, ну це все одно гірше, ніж класична гармата, блін. І практично в усіх ситуаціях, в яких я сьогодні був, якби в мене був нормальний танк з нормальною гарматою, були б фраги. От там 2 IP на мене виїжджав, да, в якого я заспотав, встиг по ньому перший постріляти і бла-бла-бла. От постріляв я в нього з автогармати. Що толку? Ніякого. Правильно. А була б у мене нормальна гармата на ломах, що було б правильно, відлетів би той там 2 IP, миттєво все було б класно. Ну і отакі ситуації, вони постійно відбуваються. Тобто взагалі не зрозуміло, як воювати на цьому. Леопард 2К, боже, ледве-ледве в борт його вбив. Не захотів я витрачати на нього птур. Птурів у нас, до речі, дуже мало, всього-навсього 4 штучки. Окей, Льопіка того прибили. Вбиваємо Тама. Ну, два фраги асіст. Та опускай, опускай ти гармату свою, будь ласка. Вбиваємо цю фігню, навіть не знаю, що це було, хрінь якась. Ну, от, три фраги асіст. Напевно, пощастило, не знаю. Да, напевно, просто всі оці тачки з автогарматами і так далі, це просто не моє. Єдина машина, на якій мені дійсно подобається із таких грати, і на якій у мене цілком вдається показувати якийсь результат, це Бігляйт Панзер. От Бігляйт Панзер мені подобається. Ще один їде. А, блін, птур цей не залетів так, як треба. Кудись воно там незрозуміло куди полетіло. Там зенітка ще стоїть. А ТТДшці я зламав гармату, хай поки постоїть, почилить. Добиваємо зенітку. Цей хай стоїть далі ремонтується. Хоча я можу його і так прибити. Раснувся ще один. О, так їх тут і не один. Панзергаубиця. Бігляйт Панзер.
Ой-ой-ой, я встиг його прибити, але там реснувся ще один. <laughs> Ха-ха. Ні, ну нормально, 7 фрагів, 1 асіст, оце вже результат, оце вже щось. Ну давайте на дублері ще раз виїдемо, може вдасться ще щось якось понабивати. Все-таки 1650 ОВ і так є, не дивлячись на другий респ. Закошмарив їм респу повністю. В принципі, я задоволений. Ну, хоч я і анскілич, як ви бачите на оцих усіх коробочках, мені не вдається дуже гарно на них грати, все одно навіть так результати кращі, ніж на шведських коробках, на цих БРах, як не крути. Ну, банально того, що ця машина може їхати. Може їхати, може повертати, і т.д. і т.п. А хто це у нас тут такий? Це у нас була зенітка, відправляємо її в ангар. Опа. Чувак, попробуй подивитися на карту. Бляха-муха, це був Візель. Візель мене ваншотнув, серйозно? Вибух боєкомплекту. Ну що ж, 8 фрагів, 2 асісти. Окей, погнали далі. О, нарешті нормальна карта, європейська провінція. Господи, алілуя. Погодні умови на карті не дуже, тому давайте перемкнемося на тепловізор. Може, він мені трошки допоможе уникнути цієї молочної димки, якою тут все заволокло. Я чую десь гелікоптер, тільки не видно його поки що. Вбиваємо там 2 IP, який тут дуже зухвало вилетів. Нормально ми з БМДхою, ось іще одною удвох тут розвалили. Та й об'їхали непогано. А на ЦВшці Стрітсфордані я б так не об'їхав, не вистачило б швидкості й динаміки, і цей там 2 IP тут уже стояв би, мене чекав. Отак от. Ага, ще одна БМДха тут іншого когось прийняла. Прекрасно. О, а хто це у нас? Зенітка стоїть. Господи, вона вмирати планує, ні? Дамаг по зенітці не пройшов. На жаль. Там, ми тут з цією БМДхою просто закошмарили все, що тільки можна. <laughs> На жаль, Бігляйт Панзера не встиг я прибити. Він перший у нього постріляв. О, а БМДху то цю союзну прибили. АМХ-32, а звідки цікаво? Ще літак літає. Да, у нас є ОЛС, як бачите, можемо повітряні цілі супроводжувати. Приємно. Так, а хто це у нас тут біля точки С дебоширить, а?
А дайте-ка я вийду їм в тил, спробую. Ні, катається ця штука по полю бою 100% краще, ніж будь-який стрій з Фордом. Да, тут цього не відняти. Бонжур. Ну, давай птуром дамо. Бачите, не пробиваю з автогармати, та не проблема. І птуром додати, все, і фраги пішли. Оце воно. Три фраги, два асісти. Ну що, давайте ще точку захопимо, чому б і ні. Це ворожий літак? Ворожий. Так, наш Су-25. О, на нафіг, той самий AMX-32 виїхав якраз у ту секунду, коли я відволікся на літак. От саме зараз, ну да, ну да. Давайте на дублері ще раз виїдемо. Я за кілфідом не вслідкував і не знаю, чи прибили того AMX чи ні. Ну, зараз, я думаю, ми це обов'язково виясним. Опа. А ось і він. Схоже, що його таки не прибили. Задимив, да? Ну, дими, дими, це тобі не допоможе. Там ще хтось їде. Ех, блін, а оце погано. Мені тут конкуренти не потрібні. Ну і де він там? Де він там об'їжджає? Блін, не дуже все добре складається для мене. Цей AMX там буде димити до безкінечності, я так розумію. А, він переїхав наліво. От зараза. Давай-ка для початку ось оцього відріжем. Хто в нас тут їде? Бляха, я в всіх цих зарослях не бачу нічогісінько. На! AMX-32, до речі, а це не той самий? Ні. О, це був КПЗ, прибив його. Подивіться, я танконув автоматичну гармату 20-ку. Блін, ця штука ще й танкує, виявляється. Більш-менш адекватно. А у мене таке враження, що ось тут ще хтось є. Із противників. Да. Там їхав. І тут, і там. Ну от, мінус 3. Ні, думаю, якщо я до БМДХ трошечки пристосуюся, ще трошки на ній пограю, то в принципі будуть, думаю, бої непогані на ній.
А, це ж ворожий танк. Боже, я подумав, це наш, над ним мітка була союзна. Ой, йопта. А, ну це я обісрався, да. Ну що ж, захоплення зони, 2 асісти, 6 фрагів за 2 виїзди. Ну, нормально. Терпимо. Що ж я можу сказати в якості висновку по БМД-4М? Ну, давайте так. Я анскіл на всіх оцих коробочках з автогарматами. Ну, не виходить у мене на них нормально грати. Може, треба трошки попрактикуватися, може, я їх трошки краще зрозумію, але однозначно я можу сказати, що БМД-4М краще, ніж будь-яка оця шведська коробчонка, яка з просто автогарматою, без швидкості повороту, без динаміки, без ніфіга. Тут тобі і динаміка, і наведення, і рухомість, і все, що треба. І при цьому, якщо ми зустрічаємо ціль, яку не пробиваємо з автогармати, будь ласка, додаємо птуром і спокійно вбиваємо. До речі, дамаг у цього тандемного птура більш-менш нормальний. Також є дими, топовий теплак, нормальна оптика, нормальний панорамний приціл з нормальним зумом. І при цьому, не дивлячись на те, що це совок, навіть 20 км заднього ходу. Коротше, однозначно краще, при тому, що на тому самому бойовому рейтингу. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Почуємось у наступних відео.